У зону бойових дій з підмогою очільник Івано-Франківської міської громади Руслан Марцінків побував на Харківщині, Донеччині і Запоріжжі. Учергове відвіз допомогу від громади для наших військових земляків, котрі захищають Україну. Закуповували все за запитами самих військових, тож доставили хлопцям потрібні для боротьби з ворогом еф пі ві-дрони, мавіки, засоби радіоелектронної боротьби, зарядні станції та багато інших корисних на війні речей.
Веземо знову ж таки ті речі, які найнеобхідніші, і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А «Камікадзе», еф пі вішки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок.
Також франківські волонтери повернули до прикордонників, у лавах яких нині служить керівник Івано-Франківської муніципальної аварійно-рятувальної служби Олег Бевський, і передали їм десяток еф пі ві-дронів і два мавіки та до четвертої окремої танкової бригади, для якої привезли сорок еф пі ві-дронів і мавік. Міський голова від імені Франківської громади подякував землякам за відвагу у протистоянні з ворогом і вручив їм міські відзнаки за честь і звитягу.
Хлопці боронять незалежність нашої держави, хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива, вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для, до військових.
Бійці зустрічі з міським головою раді, розповідають про свої військові будні, щоденні перемоги і штурми, а ще розпитують, як живе громада, адже турбуються за свої сім'ї у тилу. Підтримка наших збройних сил є серед першочергових завдань міської влади. Івано-Франківська громада від початку року передала на потреби зе ес у вже понад вісім тисяч дронів і на цьому не зупиняється.
Перемога буде! Московитів виженемо з нашої святої української землі. Слава Україні! Героям слава!
Віталія Куч, Віталій Магаласій, телеканал чотириста два.